Доброго дня, шановні учасники нашого сьогоднішнього заходу. Сьогодні у нас в нашому прес-центрі проходить прес-конференція на тему «Майбутній національний парк на Десні під угрозою знищення». А сьогодні, на жаль, дуже мало преси, але все одно ми проводимо захід, він іде під запис, і учасникам може бути надано і відео, і так далі, матеріали після прес-конференції. А у нас серед учасників також є люди, які приїхали до нас не з Києва, а з Чернігівської області, а тому тим більше ми <coughs> вибачте, будемо проводити цей захід в будь-якому разі. А тим більше тема цікава, а, можливо, сьогодні якісь події, які змусили журналістів бути на цих подіях. А, Отже, серед учасників я перейду на російську, тому що у нас анонс російською, вибачте, я можу потім перейти знов на українську. Участники: Алексей Василюк, заместитель главы Национального экологического центра Украины, Екатерина Полянская, член рабочей группы по созданию Национального природного парка на Десне, Владимир Калинько, вице-президент Киевской ландшафтной инициативы, и Татьяна Дадашева, заместитель начальника управления охраны окружающей среды Черниговской области, начальник отдела заповедного дела, экосети, взаимодействия с органами СМИ и общественностью. Правильно? А, ну что же, приступим к теме. На самом деле она, а, вот накануне мы беседовали с Алексеем, насколько а, не просто донести некоторые темы экологически важные до а, общественности. Одна из них – это загрязнение воды в реках, водоемах, в частности в Десне, и принципы строительства, которые влияют на экологическую обстановку в Десне. Ну, расскажите нам об этом подробнее.
Доброго дня. Отож, все ж таки почнемо з того, що от, власне, є загрози. Ми сьогодні говоримо про загрози. А, і по-перше, і таке, що от кидається в очі, його найкраще можна показати, це намив піску. Він, я зараз скажу, він буває різний, скажімо, а виглядає на місцевості це десь отак. Тобто купи піску, можливо, зверху над ними може, можуть бути вже будиночки. Можна буде потім подивитися. Тут є підбірка і фотографій, і схем, де є ці намиви на Десні. Але суть е, в чому полягає, що е, є у нас водний кодекс. І водний кодекс чи, чи, чітко каже, що не можна е, забудовувати заплавні землі і острови.
І, відповідно, якщо це заплава, значить будуватись не можна. А, але що таке заплава? От ми не знайдемо ніяку карту, ні топографічну, ні яку там земельну чи будь-яку, на якій б було б проведено лінію і написано, що ця лінія – це є заплава. І, відповідно, це привід для махінацій. Ми от, скажімо, присутні на цьому, на цій прес-конференції між собою насправді давно знайомі, і ми не перший раз дискутуємо на е, такі теми. І дійсно, а що таке, е, як визначити заплаву? Тобто, за визначенням, це територія, яка, максимальна територія, яка підтоплюється при великому паводку. Але великий паводок востаннє був в шістдесят дев'ятому році. Звичайно, всі давно забули, що настільки широко може розливатися Десна, настільки широко може розливатися Дніпро, і взагалі після останнього великого паводку побудований лівий берег Києва. Звичайно, що всі давно про це забули. Але і, відповідно, дуже багато забудов намагаються робити, власне, в заплаві. І тому, власне, в чому наша ідея, от коли ми бачимо, що десь намивається пісок, для чого він намивається? Це ж не просто модно побудувати будинок поверх купи піску, а намивається пісок для того, щоб підняти рівень земельної ділянки, для того, щоб якби, якщо буде паводок, то щоб цей будинок не затопило, не, не розмило, не знесло. А відповідно, якщо бояться паводку, значить це заплава. Отож, якщо намивають, власне, це має бути для контролюючих органів. От сьогодні з нами мала бути прокуратура, яка інспекція, вони просто не з'явилися. Ну, дійсно прикро, тому що люди, які...
До речі, екоінспекція нам обіцяла надіслати матеріали у письмовій формі.
А, ну, це,
Якщо ми їх отримаємо, обов'язково оприлюднимо.
це, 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 звичайно... От, тобто, але дійсно дуже, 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 дуже прикро, що ми не можемо з ними просто поговорити і задати їм питання. От, але е, для них мало би бути просто таким маячком, що от, намивається пісок, ага, значить планується будівництво там, де це цього робити не можна. Це ж здавалось би очевидно, але, на жаль, це не очевидно. Е, протягом останніх, е, мабуть, вже восьми-дев'яти років е, дуже багато замили піском і забудували в Конча-Заспі. Це просто півден, на південь від Києва відразу починається заплава Дніпра. І всі знають, скільки там знищено, це в минулому заповідник, багато замито на, в заказнику Жуків острів, і е, загалом біля п'яти тисяч гектар, дуже-дуже багато. І е, зараз на Десні може відбутись друга Конча-Заспа. Ми зараз можемо пропливти або проїхати вздовж Десни, і ми побачимо в багатьох місцях, це вже більше десяти місць, мабуть, біля п'ятнадцяти, де стоять земснаряди і намивають пісок. І це значить, що там планується теж будівництво. І, власне, це те, чого, дивлячись на досвід Конча-Заспи, ми просто вже маємо розуміти, чого не можна допустити. Це от, от власне, Конча-Заспа, це те, що може статися з Десною. Мабуть, ніхто цього не хоче. Тому що ось далі ми будемо говорити, на Десні розташований Київський водозабір. Десна – це, власне, остання річка, яка лишилась, велика річка, яка лишилась в Європі в природному стані. Хіба можемо ми дозволити її забудувати, засипати її заплаву піском і так далі. Але, власне, Це ще далеко не весь асортимент проблем, які можуть бути, тому що поряд з тим є фірми, які законно або незаконно, ну, на нашу думку, звичайно, незаконно, а, а подекуди і взагалі самовільно, а, намивають пісок для того, щоб його продавати. Просто насипають на берег, земснаряд стоїть, там річка несе пісок, і він е, постійно його черпає, черпає, а та яма, з якої він черпає, вона постійно наповнюється. Пісок насипається на берег, його грузять на вантажівки, фактично крадучи у держави, і вивозять на продаж. Є ще такий варіант. От, але дуже прикро, що вся ця е, ситуація з намиванням піску і забудовою Десни, яка нас, от власне, до якої ми зараз підійшли, ми або зупинимо це, або не зупинимо, є тільки два варіанти. Вона дуже сильно е, має підтримку деяких органів державної влади. Зокрема, якщо ми побачимо карту землекористування Вишгородського і Броварського районів на Київщині, то від Десни, від заплави Десни залишились такі клаптики, мабуть, відсотків п'ять-десять. Все інше розподілено між якимись садовими товариствами, ТОВ, О С Г і інші, інші варіанти абревіатур, за якими криються майбутні котеджні містечка. І, е, наприклад, з ініціативи колишнього попереднього керівництва Броварського району взагалі була розроблена концепція забудови всієї цієї заплави і для Броварського, і для Вишгородського районів. Є, знову ж таки, замовлена чомусь Броварським районом для всієї заплави Десни, для всієї самої річки Десна на Київщині концепція розчистки русла Десни для судноплавства. Для чого нам розчищати русло Десни для судноплавства на Київщині, якщо воно далі не розчищається на Чернігівщину? Тобто для чого? Це те саме, що побудувати висотний будинок на ділянці там з третього по п'ятий поверх, не будуючи перші три і останні не будуючи. Для чого нам розчищати, от власне, коли ніхто по великому рахунку зараз про це говорять, але ніяких ініціатив державного масштабу, звичайно, немає по відновленню судноплавства. І нарешті самий такий один конкретний приклад, те, що на Десні вперше, ми ніде ще такого не зустрічали, зафіксоване будівництво великого котеджного містечка повністю самозахопленням території біля села Сабалівка в Київській області, називається Рив'єра Любича, там таке товариство. От, їх навіть особисто держав, головний державний екологічний інспектор їздив пломбувати їм земснаряди, але такі зараз там все добудовується благополучно. І ми можемо сказати, що це територія, яка дуже сильно, мабуть, кимось кришується, якщо вже навіть на такому рівні, коли ціле містечко збудовано самозахопленням території, ні з ким не погоджуючи, не беручи на це дозволів і так далі. Мабуть же ж тут є дуже великі інтереси, але хіба це можна порівняти з інтересами всіх людей, які п'ють воду з Дніпра і, власне, ну, тобто, перепрошую, з Десни в Києві? Хіба можна це порівняти з інтересами всієї тієї е, фауни, яка, зокрема, птахів, які мігрують по Десні? Хіба можна це порівняти з інтересами всіх людей, які просто їздять туди відпочивати? Тому, власне, це питання риторичні, і я думаю, що я поки що передам слово комусь далі.
Так, а перед тим, як передати слово пані Тетяні, я хотіла б